Я люблю тебе. Окей. Що сталося? Я не знаю. Після переїзду ми з Тімом начебто на різних полюсах. Будь ласка. Ви кохаєте одне одного? Може, нам зараз просто байдуже. Ну іноді байдужість може бути синонімом гармонії. Або ж стати початком. Можеш перевернутися ти ліг на волосся. Чогось неймовірного. Ми? ми проводимо життя у пошуках своєї половини. Тож, якщо здається, що знайшли її, не поспішайте відпускати. Гадаю, з нами щось відбувається. Любий, слухай мене, слухай мене. Нам треба з цього вибиратись. Буде гаразд. що це так? Усе буде добре. Мілі, Усе буде добре, Віскі, щоб не боліло.